Йоу, всім привіт! Ми будемо знімати сьогодні Skibidi Tower Defense. Це моє перше відео по ньому, але я тут уже прокачаний. Так, друзі, типи і друзяки. <clears throat> Ось це наше відео. І починається. <clears throat> Щоб створити клан, подивіться, скільки тільки треба. 100 тисяч гемів. Ви от зрозумійте, 100 тисяч гемів — це неможлива сума для вас і для мене. Тільки почекайте. Стопшик, стопешник. Стоп. О, який ти сильний. Стоп. Оце самий сильний і найменший чувак з бейзиків. Та, стоп. Що тут? Що? Бос туалет. Ось це. Ось це, як чуваки вибивають туалетів. Пон. А звичайно кейси туалети випадають. Чого з кейсів тепер туалети випадають? От що за? От що? Нащо ви це зробили? Я вам кажу, нащо? Ви що, веселі? Теландрик, ти знущаєшся? Теландрик просто над нами знущається. Так. Ну, а як я казав, <clears throat> то не в цьому відео, на жаль, вийде зробити розіграш, а в наступному. Напевно. Стоп. Загрузилось все. Я йду. Стопе. Тут зупиняйся. Tropical крейти не стоять на продажі. Оці мої кейси тільки стоять на продажі, пон. Друзі, типи. Я буду давати юнітів на магазин. Потім. Я їх перепродаю навіть, буває. Перепродавати юнітів треба. Що? Це за камеравумен? Типи, ви її бачили? Чи вона в звичайних скібідістах вийшла?
Так. Поняв. Друзі, ви знаєте, як я буду видавати вам по цьому? Коли ви поставите лайк, підпишетесь на канал і напишете коментар, а саме зі своїм ніком, може. Можете це зробити, і я навіть буду більше відео випускати для вас. І ви будете щасливі. І при тому ще дуже, бо я буду вам нехиленько це все робити. Бо у вас будуть випадати дуже хороші штуки. А саме, наприклад, дивіться, якого. Наприклад, я вам віддам ось цього Large Fan Man. Або навіть цей кейс, бо його можна перепродати дорого. Бо їх уже майже не лишилося. Бо скільки їх лишилось в наяві? Стоп, тільки як подивитися? Ось так? Їх, напевно, тільки я вже почав мати. Sigma Crate. Так хочеться покрутити його. Але я не знаю, де його вибити. Стоп! У бічболі можна? А ні, тут немає для цього. Стопчик. Може, його можна вибити у шоп. А, стоп, у шопі його не можна вибити. А де його тоді? А де тоді? Вообще не знаю. Нічого страшного, вже потім, може, <clears throat> десь виб'ю. Тільки поки що я зайду на сервер list. Туди, ось сюди я зайду. <clears throat> Тут а що в нас твориться? <clears throat> Так. Алло. Алло. О, все. Загрузило. Гравців тут купа. Так. У мене Жулі Крит скупив чувак. Хорош, хвалю.
Так. Ти що, вже не купляєш? <clears throat> Чи ти хочеш по меншій ціні? <clears throat> Щоб йшло? Чого так мало за бастоліта? А, їх уже 20 штук вибило пон. Титан Моржмен такий сильний. Пацани, дивіться, я можу цього типа купити, але він слабий. То він мені не підходить. Цей чувак дорогенький. Я продав би свою розферму і зміг би купити того челіка. Але краще не треба цього робити. Що так дорого? За безіка. Вони навіть не сігнуті. Хоч сігнутих можна такими продавати, а просто таких не можна продавати. Я собі поки що цього туалета куплю. Друзі! А, все, купив. Що? За два гема цей лазер? Найменша ціна. Забираю. Що? Спір спікермен так мало? Так. Що в нас тут? О, ще Джулі Крець купили. Дякую. Чувак. Так, чуваки. Ви. Я хочу так, щоб сьогодні розіграш був. Бо я якраз сьогодні зроблю так, що коментарі були, і тоді ви зможете <clears throat> написати свій нік. І я завтра вам відправлю із когось, хто мені сподобається, і добавлю в друзі. <clears throat> В друзі добавлю. Tropical Crate такий дорогий. Не пощастило мені. Не пощастило. 159 за нього просять. За цього 50 просять. А я поставлю тобі 49. А краще навіть поставить 39. Серфер Тібімена ми не купили. От я класний. Ого, який дорогий Клок Спайдер. Я поставлю його за 69. Набагато менша ціна. І вигідна.
Так. Титан спікерів вообще не продають. Цього Sand Wizard. Мені цей Sand Wizard не треба, то я його продам за 20 гемів. Які 30? 20. 20 гемів. На 30 гемів менша ціна. Сьогодні зніму і поставлю його за один гем. Такого сильного чувака. Опа, класик чела купили. Ще щось купіть. Мені треба, щоб ви купляли. А хамбургер. Хамбургер хорош. Можна було б купити. У мене за один гем чувака купили, я це знаю. Ого! Який ти дорогий. Поставлю його за двадцяточку. Отак. Цього я поставлю за одиничку. Я поставив би, типи, вам ціну, ви знаєте, яку за когось. О, я поставив би вам ціну за. Кого ж би поставить? Стоп. Так дорого! Швидко ставлю за 223. Я поки що почекаю, поки воно попродавається. Так, у мене щось купили? Так. Зараз перевірю, чи мене щось купили. В мене нічого не купляли. Жалко мені. Оцей баф мутант сильний.
Що? Титан Сендмен так мало? А чого це так мало? Друзі, так мало за. А! Уху! У мене з'явилась фермочка перша. Потужна дуже. Бо яка вона? 150 на 800 аж. Це набагато краще, ніж це моє лахміття. Поставлю це лахміття за. Щоб у мене купили швидко, то я поставлю за 49. А цього я поставлю замість цієї фермочки. Ну, нарешті. 100 коштує, а ця 150. Так мені ще й нехило пощастило. Прям дуже нехило. Ну, друзі, всім хорошого перегляду і всім пока!